Виставка «ДОВІЙНИ». До війни, після війни. Так мільйони українців наприкінці зими дві тисячі двадцять другого року почали позначати початок повномасштабного російського вторгнення в Україну. Цей розрив у лінійному сприйнятті історичного та особистого часу пов'язаний з пережитим досвідом втрати близьких, вимушеного біженства, знищенням агресором українських міст, героїзмом Збройних сил України. Але попри цю цезуру та усвідомлення спільнотою загального перенесеного досвіду, спільної долі, є сталі процеси, котрі своєю тяглістю продовжують відновлювати розірване полотно життя. Музей – це приклад такого інституалізованого процесу. Саме головні функції музею – збереження спадщини та архівація поточної сучасності – зшивають цей розрив. Музей знав кілька великих хвиль надходжень до своєї колекції. Дарування малювальної школи Одеського товариства красних мистецтв, передача музейним фондом експропрійованих приватних колекцій Народному музею, поповнення втрат після років окупації та евакуації під час Другої світової війни. І кожна з цих хвиль радикально змінювала образ музею. У довоєнний дві тисячі двадцять перший рік ми готували нову хвилю – дарування художників та колекціонерів, безвідмовна підтримка Маразлі Клаб та цільова бюджетна програма, яку Олександр Ройтбурд за два місяці до своєї смерті організував, збагатили музей на шістсот сімдесят нових експонатів. Частину з них відвідувач мав можливість побачити у новій експозиції від двадцятих до двадцятих. За сухим музейним зворотом «Нова одиниця зберігання» сховані місяці пошуків та переговорів, документального супроводу прозорої закупівлі, реставрації, фондової та наукової роботи. Корпус нових надходжень значно розширює рамки музейних медіумів. До традиційної тріади візуального мистецтва – живопис, скульптура, графіка – нові надходження додають ігрову та документальну фотографію, відео та цифрове мистецтво, інсталяцію і non-object art. Фокус уваги колекціонування музею розширився з локального мистецтва до національного масштабу, що відповідає новому статусу О Н Х М і викликам часу. Корпус нових надходжень демонструє спробу наближення практики музейного колекціонування до художніх серійних практик сучасного мистецтва. Намагання музею побудувати з художніми спільнотами екологічні, довірливі відносини, що реалізовані у низці виставкових процесів, відкритому конкурсі ОФАМ Wall та прозорих закупівлях.
Нарешті, це не просто хронологічний зріз актуального українського мистецтва та різноманітності його практик. Це передчуття тієї спільної екзистенції, яку поділяють сьогодні українці. Незбагненна профатична мова мистецтва, яку розумієш після, а не до.